Цього року старт дитячого хокейного сезону для маленьких спортсменів із хокейного клубу «Кременчук» 2013-2014 років народження розпочався з урочистостей. Вихідними на льодовій арені «Айсберг» зібралися і діти, і батьки, і професійні гравці основної команди, аби підтримати юних спортсменів на їхньому шляху в новий сезон.
Усі дружать з усіма, доволі всі добрі. Дуже дякую всім, що ми тут зібралися сьогодні з подарунками, <laughs> сфотографувалися з усіма. І з першою командою, і з тренерами.
Команда дуже гарна, матчі теж гарні. Деякі програють, але ж це ж команда. Без цього ніяк.
Чого хочеш досягти в хокеї, чого прагнеш?
Грати як лялька, як сказати. Бути в основній команді, в першому составі.
Батьки з року в рік підтримують дітей у спортивних починаннях і цього разу підготували для них сюрприз – нові спортивні костюми, які додали маленьким хокеїстам справжнього командного духу.
Досить гарний рівень наша школа дає, гарний тренер. Хочемо перемагати, брати участь у змаганнях. Виїжджали на участь у змаганнях до Польщі, теж зайняли непогані результати. Перед цим дітки також їздили в Латвію і теж брали доволі такі непогані місця займали.
Розділити радість із дітьми були запрошені депутат Полтавської обласної ради Сергій Мазур та гравці хокейного клубу «Кременчук» Віталій Лялька, Гліб Кривошапкін, Євгенія Баджан, Михайло Говеркян, Богдан Панков та Дмитро Попережай.
Ви вже такі способні хокеїсти, ви вже мрієте стати до команди головної Кременчука. Тому всім вам бажаю міцного здоров'я, ну і кращих ігор, щоб всі ви могли забивати найяскравіші голи, ну а воротарі захищали ваші ворота.
У свою чергу діти та батьки команди 2013-2014 років народження висловили Сергію Володимировичу подяку за підтримку дитячого хокею у Кременчуці. Наприкінці заходу юні спортсмени поспілкувалися з гравцями нашого клубу та провели невелику фотосесію. Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.